Як весна землю гріє, так Великдень душу світлом зігріває. Як зерно в землі вмирає, щоб прорости, так Христос воскрес, щоб ми жили.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Мамо, бабусю, а чому всі такі радісні? О, і тітонька до нас завітала. Чому всі щось печуть, фарбують яйця, прибирають? І в школі казали, скоро Великдень. А що це за свято?
Це найбільше, найсвітліше свято для всіх християн. Ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. От бабуся розповість більше.
Мої внучата, мої дорогенькі, Великдень – це не просто обряд, це воскресіння надії, це перемога життя над смертю, світла над темрявою. І кожна традиція, кожен обряд, кожен символ цього дня має глибокий зміст. Навіть у найтемніші часи наші предки знали, прийде світло і буде Великдень.
Свято Великодня – свято свят і торжество торжеств. Цього дня весь християнський світ відзначає Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, подію, яка стала символом перемоги світла над темрявою, добра над злом.
Християнський Великдень був встановлений апостолами після смерті Христової і Його Воскресіння. Це як свято виходу з життя гріховного і знайдення життя вічного.
Здається, ми щороку робимо одне й те саме. Пасха, писанки, церква. А навіщо все це? Чому ми печемо паски?
Пасха – це особливий хліб. Ми печемо її з любов'ю, з молитвою. Це символ тіла Христового, символ доброти й надії.
А ще кожна господиня має свій рецепт. І в кожної пасочка виходить по-особливому гарна. Ось, наприклад, у нашій родині ми завжди додаємо трішки меду, щоб життя було солодким.
А писанки, вони такі гарні.
Так, писанка – це справжній оберіг. У кожному візерунку знак, символи, молитва, побажання добра. Колись люди вірили, що допоки вони пишуть писанки, доти світ буде існувати.
А що означають ці візерунки на писанках? Чому саме яйце?
Бо яйце – це символ життя, а паска – це молитва без слів. Її писали в мовчанні з чистим серцем. Колись вірили, допоки люди пишуть писанки, доти триматиметься світ.
Є навіть легенда, коли Ісуса Христа вели на Голгофу на розп'яття, одна бідна жінка несла кошик з яйцями на пожертву. Вона хотіла дати Ісусу хоч трішки надії. Коли він глянув на неї, яйця засяяли різними кольорами. Відтоді яйце стало символом життя, Воскресіння. І так народилася писанка.
Племіннички мої любі, є ще одна легенда про писанку, а розповіла нам її прабабуся, мама нашої мами, а вашої бабусі. Колись, давним-давно, у глибокій сирій ущелині Карпат, де ніколи не буває тепла і світа, зві- жив злий дух Пекун. Темними ночами він любив літати над землею і сіяти зло. А найбільше кривдив малих діток. Скривджена дитина гірко плаче, а Пекун від того радіє і скаче, та ще й стає сильнішим. У нього навіть уже й слуги з'явилися. Це слуги з отих людей, які мають недобре і чорне зле серце.
Якось навесні трапився день без сонечка. Полетів пекун у село. Дивиться, а там маленька дівчинка яйце розмальовує. Та так гарно і зеленим, і червоним, і малиновим, і ненависним для нього сонячно-жовтим. Почекав злий дух, поки дівчинка відвернулася, він ухопив яйце і геть кинувся, а позаду чувся дитячий плач.
Забився Пекун у свою ущелину і став люто трощити оте яйце своїми руками лапищами. І не знав, що дівчинка була дуже доброю. А вона собі подумала, а може, моє яєчко якійсь людині сподобалося, то хай їй і лишається на радість. А я ще намалюю і мамі, і татові, і родичам, і сусідам. Витерла сльозоньки свої дівчинка і заходилася малювати знову.
І тут трапилось диво. Далеко, в сирій ущелині, кожна крихітка її розтрощеного яєчка засвітилась. Зелені, червоні, малинові, жовті промінці засліпили очі пекуну.
Оплели його міцними путами, прикували до скелі. Він навіки лишився під землею. Інколи він б'ється, борсається, кричить, а вирватись не може.
Так йому й треба тому пекуну, щоб не був таким жорстоким. І що, на цьому кінець?
Ні, звісно, навесні прилітають пекунові слуги розказати, що робиться на білому світі. Він питає, чи не стали люди ворогувати між собою, заздрити один одному, чи не перестали святкувати, чи не стало на землі більше зла, ніж добра, бо тоді ослабнуть пута і пекун зможе вирватись.
А що ж слуги йому відповідають?
А слуги йому відповідають, що люди працюють разом і живуть дуже добре. А навесні дарують один одному багато гарних писанок із побажаннями всього найкращого і добра. А пекун затихає, бо від кожної писанки його пута стають міцнішими, а на землі прибуває добра, краси та злагоди.
А чому ми постимося перед Великоднем?
Щоб очистити душу. Це не тільки про їжу, це про час, коли ми вчимося відмовлятися від зайвого, про шлях, який готує до Воскресіння.
Колись казали, піст – це коли серце мовчить, а совість говорить.
А чому всі так рано йдуть до церкви?
Бо це особливе богослужіння, воскресна служба Божа. Ми зустрічаємо новий день і вітаємось: Христос воскрес, воістину воскрес!
Люди вірять, що в цю ніч відкривається небо, і Бог чує кожне наше прохання.
А ми можемо просити за воїнів?
Так, любі діточки, за всіх, хто нас боронить, за те, щоб повернулися живими, повернулися з перемогою і щоб нарешті став мир на нашій українській землі.
Після освячення кошиків люди йдуть додому, діляться паскою, вітаються, а ще грають у навбитки писанками.
Так, племінниця перемогла тітку на добро, на удачу.
А ми співатимемо веснянки?
А вже ж, бо весна – це також оновлення, як і Великдень.
Здається, тепер я розумію, Великдень – це не просто традиція.
Так, це жива пам'ять. І поки ми святкуємо, ми несемо її далі.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Зі світлим Великоднем! Хай радість і мир живуть у кожній родині!
Сонце сходить над Україною, дзвони б'ють, народ прокидається, свято життя, свято світла, Великдень приходить і настає мир у серці. Христос воскрес, воістину воскрес!